Добрий день, малята! Я пропоную вам перевірити, як же ви знаєте різноманітні казки. Пропоную провести вікторину у світі української казки. Малята, як звали півника із цієї казочки? Півник голосисте горлечко. Правильно, малята. А як же називається ось ця казочка? Так, дітки, кривенька качечка. Малята, скажіть, будь ласка, а хто ж головні герої ось цієї казочки? Так, дітки, котик, півник та лисичка. Дітки, скажіть, будь ласка, а як же називається ось ця українська казочка? Так, малята, лисичка та журавель. Дітки, скажіть, а яким же прийшов зайчик до солом'яного бичка? Правильна відповідь – четвертим. Малята, а як же звуть цього хлопчика та з якої він казочки? Так, дітки, це Івасик Телесик із казочки Івасик Телесик. Дітки, ви розумнички. Дякую вам, що ви разом зі мною пограли у цю вікторину. До нових зустрічей! Читайте українські казки разом з батьками.